В 33-градусну жару ми зробили неможливе і зібрали 8 по центру Одеси.
8 круасанів. Чух-чух, привіт.
В саму жару.
А ще варто сказати, що коли ми зібралися ще поїхати, нас знову йобнули балістикою.
Так.
Тому скоро я перейменую цей канал на «Дівчата і балістика».
Дівчат йобнули балістикою. Щось типу того.
Так. У нас 8 круасанів.
Ми їх розставили по ціні від найменшої до найбільшої. Ми будемо пробувати від найменшого до найдорожчого, від найдешевшого до найдорожчого. Мені здається, це логічніше.
Взагалі-то правильно казати найдоступнішого в продажах.
А останній найнедоступнішого.
Класовий розрив.
І ми будемо оцінювати по скільки категоріях. Просто рейтити від 1 до 10. Мені здається, це нечесно.
Так.
Тому що хтось любить хрустки, а хтось не любить хрустки, і от в залежності від ваших
Тому, по суті, ми там виділили ціна, якість, хрусткість і що масляність.
предпочтений.
По 2 бали за кожне, і виходить у нас 8 балів може бути за круасан. Максимум.
Ціна, якість.
Чи можна ще 2 додати як особисте враження?
Ціна, якість, хрусткість, хруст. Текстура ще.
А.
Текстура. Масляність, тому що, ну,
Це круасани.
ність. І розмір.
Давай.
Так, ще, може, це виріжемо. І так, 5 категорій у нас. Це за кожну максимум 2 бали.
За кожну 2 бали.
Якщо посередня в цій категорії, то 1, якщо жахливо, то 0. У нас це ціна, якість, хрусткість, текстура серединки. Я не знаю, як це. Масляність і розмір. Нашу упередженість ми постараємось запхнути куди подалі.
Дуже постараємось, дуже.
Всі круасани ми колектнули, типу, взяли з собою і не будемо гріти.
Так. Є нюанс, 2 круасана ось ці. Другий, третій, вони вчорашні, я так розумію.
Так. Взагалі, багато з них можуть бути. Це ті, про які ми знаємо. Почекай, все.
Все, починаємо.
Перший лот.
Круасан з булочної на Олександрівському, не знаю, як він зараз називається, але Олександрівський. 20 гривень.
20 гривень. <laughs> Запах.
Як булочки.
Не пахне нічим.
Пахне булочкою.
Можна зняти. На.
Держать. Сучара. Прибирай. Чомусь їй дуже смішно. Я не розумію, чому.
Ні, ну дивись. Ми враховуємо ціну, так?
20 гривень. Що в Одесі можна купити за 20 гривень?
10 отримано. Нічого.
Хруст?
Його немає.
Ноль.
Ну, це, типу, більше нагадує булочку з маслом. І то.
Ну, типу, я не можу сказати, що це прям жахливо, але це не круасан.
Так.
В принципі, і він виходить печеться ні на солодке, ні на солоне, тому він просто ніякий. Масло, давай оцінюємо.
Ціна, якість.
Блядь, ціна якість остання. Хруст. Ноль.
0.
Текстура. Взагалі для круасана, для мене текстура круасана це такий chewy, такий, щоб там волокна були, і отак от коли жуєш. Тому для мене це, ну, типу, це ніяк не пов'язано з круасаном.
Це 0.
Тут немає ні слоїв саме, ні
Масляність. Масляність я б теж поставила 0.
масла. Я не відчуваю масла.
Ну, розмір
Розмір? Ну, розмір.
1 поставимо.
Ні, розмір хороший, 2.
2.
Це великий розмір.
Ціна, якість, ну, 1. 20. Що ви хотіли за 20 гривень, я так скажу вам.
Ну, да, один.
В результаті у нас 3 бали за нього.
3 бали.
Другий круасан Сільпо на Екатеринінській.
<laughs> Він випав. Це вчорашній. Коли вони нові, то вони... Це вчорашній круасан. От свіжі сільпошні круасани. Я вважаю це...
Так. Свіжі хрустять.
Свіжі хрустять.
Цей теж хрустить, до речі. Не так активно.
Зовсім трохи.
Угу. Масляність.
Масляність 2.
Масляність 2.
Почекай, перевіряю. Няма-няма. Це понижує ціну якість. Того. Зараз. Так. Хруст один, але враховуючи, що ми знаємо, що.
Дай серветочку. Що він краще. Може, 1,5 поставимо?
Ні, ну, один це наявне.
Окей, один.
Ну, він вчорашній, тому, на жаль. Масляність 2, тому що він і пахне. І не пахне маслом, і відчувається масло. Текстуру я б дала 1, тому що тут є оця особливо свіжий. Текстура 1.
Або підігріти в духовці, але ми вирішили, що це читерство. В мікрохвильовці.
Розмір, ну, він найменший, 0.
Ціна, якість.
Ціна, я вважаю, він понижує ціну якість того, тому що він за 25 гривень, але це, типу, це круасан, а то булочка. Ціна якість, я б поставила 2. Ну, 2.
Давай. 2.
2.
2, 3, 4, 5, 6. 6 балів.
6 балів сільпо.
Третій у нас тарталетка на Соборній. Теж вчорашній. Повна його ціна 49 гривень. Зараз він з 30% знижкою за те, що він вчорашній.
За 30%, ні.
Чи з 20? Ну, коротше, зі знижкою. Він вийшов 39.
За 40. Він не пахне.
Він виглядає ніяким.
Виглядає як. Ну, почекай. Так, гарніше доволі скільки. Наріж, блядь, я буду знімати.
Дістала. Ну, цей хрустить хоча б. Не знаю. Так. <clears throat>
Ну він так собі хрустить.
Маслом не пахне.
Маслом взагалі не пахне.
Він як оце, типу. Так. Просто він кольору кращого.
Трошки інше. Трошки наче більше, ну, типу, тут було 5 грамів масла, а тут 6.
Ну, типу, от колір відрізняється, все інше ні. Ну, типу, це консистенція булочки. Ні, ну він трошечки хрустить, ну.
Окей, давай так. Хруст 1. Текстура <laughs> 0.
Бля, а чому я смак не вписала?
Не знаю. Масляність. В кінці поділимось в цілому враженнями.
Ну, 0.
Розмір. Ну, він великий.
Ну, хоча мені здається, він менше, ніж то. Я б поставила 1.
1. Ціна і якість 0.
Ціна як 0.
Це 0. 2.
Типу, це дуже дорого, як для оцього.
Ой, 4.
Тому скільки балів? 2 бала за...
2 бали.
Це був рандомний вибір, ми просто машину поряд залишили. Тому
Так, далі у нас ідуть львівський круасан на Дерибасівській за 43 гривні.
мені дуже цікаво це спробувати. Тому що їх круасани з начинкою. Він виглядає так.
Це як батон розміром. Хрустить.
Хруст. Вау!
Так. Попрошу.
Ну, це більше на хліб схоже.
Погнали.
Він хрустить! Але він, ну, хрустить не так, мені здається, як має хрустіти круасан, ні? Він хрустить так, наче він засох. <laughs> Це взагалі не схоже на круасан.
Це схоже на якийсь хліб.
Хоча масло...
Отут м'якіш помацай, він, типу, трошки чує, але не в тому плані.
Понюхай, тут масло чути.
Хоча, до речі, я зазвичай більше люблю скоринку, от в ньому серединка більш-менш, але я тоді додам, блядь. Ну, дивись, хрусткість.
Хрустить.
Хрустить.
Але він наче засох, я тому хрустить.
Тому поставимо, що, 1 чи 0?
Ні, ну він хрустить прям.
1. 2.
Чи два? Ну, два.
2. Текстура.
Я б...
Ну, прикольно, але це, якщо ми оцінюємо саме як текстуру круасана, типу, це класна текстура булки. Круасана.
Один чи нуль?
Давай один.
Масляність. Один.
Да, масляність.
Розмір.
Він пахне маслом, але не відчувається.
Два. Так.
Да, розмір 2.
Ціна якість.
Скільки він коштує?
Він коштує 43 гривні. Один?
Ну, саме як. Ну, давай один.
7.
Це забагато.
Це забагато.
Ну, типу, воно.
Хоча давай так. Ціна якість сільпо краще.
Так.
Що?
Ну, це булочка більше взагалі. За що ми поставили 2?
Я не знаю. За хрусткість?
2 за хруст.
Один. Ну він хрустить.
Ну, блядь, ну знаєш, це. Ну, він хрустить як хліб. Ну, типу, я не знаю, як засохший, трохи підсохший хліб.
Я б за текстуру не. Я б за масляність не поставила один.
Я б зняла 2 бали просто за загальне враження, що це не круасан. Ну, це не круасан. Я не знаю, ну, типу. Хоча вони ж не позиціонують себе як французькі, вони львівські круасани.
Вони львівські круасани. Ну, 7 це забагато йому.
Ну, з цим це забагато.
Але вийшло 7.
Не знаю як.
Далі п'ятий лот. Coffee Ocean на Екатерининській.
Мені дуже цікаво. Я дуже давно у них.
50 гривень. Так, по-перше, це вже нагадує круасан, бо з тих всіх круасан нагадував тільки сільпо.
50.
От він. Пахне не круасаном, а якоюсь.
Можливо, він запалився <laughs> чогось.
Давай спробуємо.
Ну, це виглядає як круасан.
Менше візьму.
Зарядно більше скоринки.
Блін, той, що я пом'яла, заберу собі. В чому проблема? Так, ну.
Це більше схоже.
Це вже, по-перше, воно відходить.
Так. Ну, типу, давайте, как бы. Оце більше схоже на круасан.
У мене які шприц.
Ну, не пахне маслом, до речі. Ну, воно ну, хрустить.
Я зараз скажу жахливо, але воно мені нагадує Форнетті. Я просто дивлюсь на ту гору. Окей, погнали. Масляність 0.
Давай будемо про те, що воно майже як тарталетка, але це краще, ніж тарталетка.
Так.
Масляність 0. Текстура, блядь.
Текстура.
Ну, давай один за текстуру, за хруст 0.
Давай. Розмір. Ну, 1 чи 2.
Бля, чому в текстуру поклала? Мені здається, львівським круасаном текстура 0.
Згодна.
Розмір, ну, великий розмір. Давай 2.
Ціна якість 50 гривень. Це не коштує 50 гривень.
Ну, він я б сказала 0.
3 бали.
Ну, це не Блядь, вибачте, але я люблю круасани, але це було не смачно.
Це не смачно.
Я не знаю. Нічим не пахне. Взагалі нічим не пахне.
Так.
Скільки вийшло?
3.
3.
Далі пішла Клара Захаровна.
Вже пішли.
Клара Захаровна на Льва Толстого. Титани йдуть.
Питання.
По-перше, давайте поговоримо про те, як він виглядає. Він пахне маслом.
Забери свою страшну серветку з кадра.
Він пахне маслом. Дуже пахне маслом. Я бачу їбейші слої.
Вау. Зараз почекай. Він дуже гарний.
Упс, упс. У мене руки тремтять, але його навіть не те, що можна нормально було порізати. Бал. Бат.
Давайте зараз скажемо, що ми перейшли в іншу категорію круасанів, тому що от на початку два магазин, ну, пікарня і магазин — це найдешевші. Далі у нас йшли посередніх по ціні кафе, а ці три останніх це залишились ті, які себе позиціонують доволі високо по...
По якості.
По якості круасанів навіть.
Угу.
Тому ми будемо оцінювати прискіпливіше, мабуть.
По-перше,
Хоча, блядь, ціна, наскільки скільки вона коштує?
це 55.
55!
Мені здається, це і за ціна якість піде.
Зараз ми спробуємо. А ну він пахне?
Пахне.
Він дуже пахне маслом. Він, блядь.
У мене. Я ж захотіла їсти через нього. Бля. Він трошечки наче солонуватий, дуже масляний, хрумкий, а всередині отакий.
Він хрустить. І у нього. Блядь.
Цей дуже добрий.
Тут якби layers у нас, да? Я його доїм потім. 50 і 55.
Мені здається, окрему тарілку треба взяти вже.
Для еліти.
Для еліти зараз, секунду.
Це дуже смачно. Оце це дуже смачно.
Це вже можна називати круасаном.
Це круасан. Я його доїм, дякую.
І так, 6. Ціна, ну тут 2 ціна якість, він 55 гривень.
Ціна якість 55. Це, блядь, круасан.
Хруст.
5, 2.
Текстура 2. <laughs> Масляність 2.
2. Масляність 2. Розмір, ну.
Хороший. Не гігант. Ні, ну він великий. Він просто той, він довший йде, а цей всередині, ну, типу, центральна його частина більша, я не знаю.
2. 2. Я думала, він легкий, але він
10.
весь.
Клара 10.
Клара.
Далі у нас пішла 12 на Ланжеронівській, 65 гривень круасан.
12.
Цей трошки менший. Ну,
Пахне, пахне.
так. Погнали.
Чекай. Ну, він гарний. Давай. Він хрустить.
І сиплеться. Це роднулька, я називаю.
Так. Squeeze.
От тут текстура заебись прям.
Угу. Так. Він дуже пахне маслом. Він хрустить. Не так, мені здається.
І мені здається, трошечки інтенсивніше пахло маслом. Клара.
Клара смачніше.
Угу.
Я не думала.
Я фаворитка. Я фаворитка. Вони мої фаворити взагалі-то. Але Клара
У неї хрусту більше.
масляності потрібної більше.
Ні, ну по масляності ці хороші. Але він дуже маленький.
Вони більш такі повітряні якісь.
Він майже нічого не важить.
Угу. І так, окей.
Хруст. Хруст я б поставила 1. Ну, типу, якщо порівнювати з Кларою, то він гірше.
Так. Текстура.
У Клари краще.
Блять. Я не думала, що я так скажу.
1.
Один. Масляність. Ну, масляність хороша.
Масляність 2. Масляність 2.
Розмір.
Я б поставила 1.
Один. Я теж. Ціна, якість. На фоні Клари це вже не два, це один.
Це 1.
6. Бляха, щас.
Давайте скажемо про те, що ми обожнюємо 12.
Так, це наше комфортне, щасливе місце.
Типу, я познайомила дуже багатьох людей з 12 і, ну, це щось нереальне.
Але просто подивись на останній лот. Тур де Франс на Буніна за
З Marvelous ціною. От єдине, бо він поклав нам серветочки.
серветки. За 80 гривень.
Ну, пахне.
Пахне дуже добре.
Ну, пахне, ну пахне.
Слої дуже добрі на вигляд. Зараз я почну різати, він почне крошитися, як падла.
Але не хрустить.
Я ріжу там, де не хрустить.
А.
Чекай.
Розріж нам більшу.
Так я ж більшу і беру нам. Пошов хруст. Трошки.
Ну, по слоям гарно.
Дуже гарно. Ну, це щось змяло, візьму собі.
Дуже масляний.
А ну-ка. Ой, серединка така.
Він хрустить.
Ну, от він схожий більше на Клару.
Так.
З тих двох.
Ні, він, блядь, він по масляності, я б йому дала 3.
Трошки масляніший. <clears throat> Я теж. Я казала, що він супермасляний. І не good way. Угу.
Текстура.
Я його доїм.
<laughs> Я його теж доїм. І так. Ну от.
Блін.
Хруст. Він хрустить так, як потрібен.
Він дуже смачний. За хруст я б йому дала 1 все-таки. На фоні Клари.
Один. Текстура.
Текстура 2. Масляність 3.
Масляність тупо 3.
3.
Розмір.
Розмір краще, ніж у 12, мені здається.
Ну, він важчий трошки.
Давай 2.
2.
Ціна якість 1, тому що він 80.
1. 9.
Це, мені здається, оце чесно.
Виходить так.
Наші три найдорожчих. Ну, воно і виглядає божественно.
Перемогла Клара.
Перемогла Клара Захаровна на Льва Толстого. Це дуже я думала, він буде дорожче.
І я думала, він буде як 12. Ну, типу, нічого поганого.
Я думала, що він буде не таким смачним, як 12. Ну, типу, от якщо ви хочете, блядь, круасан, просто йдіть в Клару. Реально найкращі круасани з тих, які ми сьогодні спробували.
Якщо ви хочете круасан, але дорогий круасан, то йдіть в Тур де Франс.
Ціна якість. Так. Але я вважаю Клара.
Клара — це перше місце.
Ну і ще Сільпо, тому що я дуже люблю Сільпо, і це з найдешевшого сегменту, який ми спробували, найкраще.
Так.
Навіть, типу, Coffee Ocean за 50 гривень я б краще взяла Сільпо, який в два рази дешевше.
Правда.
Найжахливіший у нас хто?
Четвертий львівський.
Не львівський.
А третій тарталетка.
Да.
Потім п'ятий Coffee Ocean і булочна.
Це правда. Це правда.
Перше місце
Так, давай, перше місце Клара.
Клара Захаровна. Друге,
Далі Тур де Франс на Буніна.
третє у нас 12 і львівський. Я вважаю, львівський ми накинули занадто. Якщо порівнювати 12 і львівський, то 12 прям дуже так.
Так, 12 набагато сильніше виграє.
Але воно просто в тій категорії було.
А яка ціна? Ну, 43,60.
12 65.
Я вважаю, можна переплатити 20 гривень. Взагалі можна переплатити 10 і взяти Клару Захаровну.
Да.
Йдіть всі в Клару Захаровну. Тур де Франс також смачно. Але, ну, 80 трошки дорого. Тому він програє на цьому фоні.
Так.
Але, ну, Клара і Тур де Франс це прям, блядь, круасани. Всі інші, ну, типу, 12 круасан, оце Сільпо, блядь, у мене круасан. Я Сільпо люблю.
Я теж.
А всі інші це булочки. Зараз ми будемо доїдати Клару і... Я сподіваюся, там, блядь, ну, вона... Якщо вона не знімає. Блядь. Я так переживаю.
Все добре. У нас другого дубля не було б вже, розумієш? Просто.
Був, у нас по половині є. І отут знято.
Чому у нас було? Так. Все нормально.
Я вважаю, це був гарне дослідження. Ми не зря.
Можливо, буде друга серія, тому що ми прочитали, що один заклад каже, що у них найкращі круасани в Одесі. Коли ми прийшли, там їх вже не було. Тому нам потрібно буде їх знайти все-таки.
І спробувати.
Так.
І, можливо, якісь ми дуже якісь...
А потім, знаєш, в третьому буде битва титанів.
Так, дуже obvious, можливо, ми щось забули. Якщо ви щось знаєте, що ми ще маємо спробувати, напишіть в коментарях. Все, я хочу доїсти все.
Хрустить.
До побачення.
Чух-чух, папа.
Блядь.